Щороку на новорічні свята на цьому місці лісова красуня світиться різнокольоровими вогниками та дарує людям святковий настрій. Але цього року на встановлення ялинки місцевий бюджет кошти не виділив, тому дарничани звернулися до меценатів. Незважаючи на фінансову кризу, ялинку все ж таки встановлено. За підтримки благодійного фонду «Правозахисник» спільно з депутатом Верховної Ради Олександром Супруненком.
Ми е, стоїмо напередодні е, новорічних свят, і тому е, відчувається е, добрий, приємний настрій. От, е, сьогодні ми тут знаходимося, бо від- відкри- відкриваємо цю новорічну ялинку. Усім дарничанам, усім киянам я бажаю е, в наступному році добра, мира, благополуччя, е, порозуміння в сім'ях, е, в родинах е, і здійснення ба- бажаних, е, бажаних мрій.
Наши дети радуются, м- много очень детей со спортивного клуба «Восход» пришли э, посмотреть на елочку. Вот. <clears throat> Ну, и мы благодарим просто и Супруненко, и его підтримка тут очень большая, вот, за то, что э, дали возможность дарничанам э, действительно по-настоящему встретить Новый год.
Веселі пісні, солодощі та святковий настрій панував біля Палацу культури «Дарниця». Мешканці Дарницького району зібрались тут, щоб відсвяткувати відкриття ялинки.
Дуже прекрасна атмосфера на нашій площадці і сама чудова ялиночка.
Я ёлку коло цього Дома культури посіщаю з п'ятдесят шостого года по сьогоднішній рік. Один рік тільки не було ёлки. Наша влада хотіла відказати нашому району, щоб не було ёлки. Ну, дякуємо Супруненку і Сулигі, вони вместе зробили для нас дуже хороший подарок.
Не лишились осторонь Дід Мороз та Снігуронька, які завітали на святкування та своєю розважальною програмою радували малечу та створювали відчуття справжнього новорічного свята.